У Харкові відбулася творча зустріч з майстром народної творчості України, членом спілки художників України та Грузії Таріалем Курашвілі. У рамках церемонії закриття його виставки проуроченої 76-ї річниці від дня народження митця. України з грузинським корінням. Це про Таріеля Чікурашвілі. Більше півсторіччя тому він приїхав до українського Харкова. Щоб навчитися грузинському традиційному карбуванню і стати великим майстром філігранної чеканки на міді латуні, яка захоплює, дивує, а то й стілює. Таріялті корашвілі художник-аматор без диплома, у дар від Бога, предків, плюс любов до праці і людей. Хто мій учитель? Я вам кажу, що мої вчителяні мама були харківсяні, харківські художники. От. Скульптора. Харків для мене це друга батьківщина. Тому що у Харкові народились мої діти. І я хочу питати вас. А що для моїх дітей Харків? Це Родина? Це вже друга воєнна виставка Таріла Чікорешвілі. На ній понад 20 робіт різного періоду. Ікони та сюжетні картини здебільшого на біблійські теми, грузинські та українські мотиви. Вони про шлях людини. Від життя гріховного, де гординя спокуси, і до життя у святості. Серед ранніх робіт митця автопортрет початку 70-х років минулого століття, з яким автор не розстається. Я був в Білісі і жили ми в отелі. Там стояло зіркало, і я так подивився і бачу, що в мене грустні тоді глаза. Тому що я тоді був на порозі творчості. От і сфотографірував. А потім сілі завал. Скільки робіт з того часу створено, митець не каже, бо не рахує. Однак вони є в музеях і храмах, у приватних колекціях, у тому числі закордонних. В кожну роботу вложена душа, в повному смислі цього слова. Время, душа, здоров'я, радость, печаль. Ну все, все підряд. Поэтому з роботами розстаюсь очень тяжело. Я болею потім. Очень. В смысле этого слова. Серед останніх робіт майстра – ікони святого Габріеля та святого Миколая, мученика Мамаса. Усі вони народилися у тривожний для Харкова час після 24 лютого 22 року. Коли мені сказали, що потрібно евакуювати, я був, так сказати, немножко оскорблений. Я маю евакуювати і евакуюватися. Тобто я маю здатися раніше, ніж нічого не. Я сказав, я нікуди не поїду, я буду тут. Таріал Чікорішвилі переконаний, що його цариця Тамара, Іверська Богородиця та інші святі були і залишаються оберегами для художніх майстерень і його рідного Харкова. Зараз я царицю Тамару, тільки такою космічною роблю. не ікону, ні. Вона була з другої планети, прийшла до нас. Цариця Тамара це особливий. Особ, особ, Особенна тема в моїй житті, тому що ми її вважаємо як мать Грузії. Я вважаю нашого великого українця, грузинського українця чи українського грузина, це великим художником, майстром, бо такі Дивовижні роботи, картини, і сьогодні для нас, усіх харків'ян, дуже важлива такі виставки, бо ми приходимо і набираємось сили, набираємось духу, щоб жити далі, щоб творити далі, щоб боротись далі. Він для і наших майстеринь, і для як на мене, міста Харкова. Це зараз дуже помітно, стає таким знаєте, фігурою, яка може прикрасити і наші майстерні, і визначна для міста Харкова. За словами Геннадія Мироненка, виставка Чікурашвілі не завершується, вона лише змінює місце дислокації, переїжджає до художніх майстерень, де народилася більшість творів цієї експозиції. Відкриття виставки таріла Чікурашвілі художніх майстернях має відбутися 16 березня. Галина Половик Михайло Буд...